Чи чули ви, люди добрі, що в нас у державі є край дармоїдів? Тут мило жити, є що їсти, є що пити, не треба народу служити. Бо плоти всі з кубасів, а хати всі з колочів, і медові стріхи, а золота депутати мають повні міхи. Меду, пива і вина, там для них тече ріка, де на вербах родяться грушки, де на кобзі ростуть булки. Серед дудня, серед дня розчинили порося, перцем хріном начинили і гарненько забудили. Острий ніж в хребті стирчить, і підходь, і рубай, і гарненько заїдай. В кожній хатині сволока можна наточити молока. Сардачок шиється самий, сивий, чорний і рябий, і великий, і малий. А ще шиється жупан для депутата, бо він пан. Депутатам, дармоїдам тут життя, як у Бога за дверми. Тільки світа я зійшов, ном такого не знайшов.
What a wonderful world. Oh, yeah.